Я дуже приємно вражений цим автомобілем. Друзі, Audi Q5, 2 літра бензин, повний привід 2016 року. І цю автівку ми привозили під ключ, а вже ж з Америки для нашого клієнта з міста Хмельницький. Я зараз їду з Харкова до Києва. Клієнт виїжджає з Хмельницького також до Києва. Я буду йому там передавати цю красуню. Мені подобається, як Q5 тримає дорогу. Ти відразу відчуваєш, що це дорогий німецький преміальний паркетник. На цій швидкості 17-19 км на годину, як я їду цю дорогу, вона стоїть просто изумительно на дорозі. Як утюг, як вкопана. Тебе взагалі не кидає, вітер дує, ти проїжджаєш фури, взагалі немає такого, що тебе там кудись кинуло. Знаєте, як на машинах, які такі більш легкі, да? Шумоізоляція просто шикарна. А музика, як тут звучить музика? Bang Olufsen, і, на мою думку, вона грає набагато якісніше, ніж Bang Olufsen в сучасних машинах. Ну, тачка просто шикарна. Я від неї взагалі такого не очікував. Да, в неї не сучасний салон, але матеріали всі приємні, дерево. Подивіться. Ну, стан класний машини, пробіг 100 тисяч кілометрів. Блін, ну по трасі тачка себе веде просто ідеально. Вас цікавить автомобілі США, Корея або Європа, пишіть, будь ласка, нам в Дірект.